Хочеш потрапити в IT, але не знаєш, чим відрізняється фронтенд від бекенду чи хто такі DevOps? Давай розберемося просто та зрозуміло, щоб ти точно знайшов свій напрямок. Привіт! Мене звати Артем, і я маю понад 10 років досвіду в інтернет-маркетингу та IT. Тут ми чесно говоримо про IT-сферу, її професії та те, як увійти в цю індустрію. Готовий? Поїхали! Фронтенд – це те, що ти бачиш у браузері. Фронтенд-розробник працює над тим, щоб за допомогою коду картинки і дані відображались на екрані правильно. Він відповідає за динамічність елементів, адаптивність сторінки до різних пристроїв – комп'ютерів, планшетів та смартфонів. Наприклад, ти відкриваєш сайт інтернет-магазину, бачиш зображення товару, опис та кнопку «Додати у кошик». Фронтенд-розробник відповідає за те, щоб всі ці елементи відображалися на екрані так, як потрібно, і працювали коректно. Бекенд – це те, що працює за лаштунками. Бекенд-розробник створює бази даних, скрипти для зберігання інформації та логіку програми. Наприклад, якщо на сайті є інформація про товар, бекенд-розробник створює таблицю для зберігання даних про цей товар, розробляє скрипт, який буде зберігати інформацію про товар в цій таблиці. Ну і, звісно, скрипт, який буде діставати дані з цієї таблиці для фронтенду. Усе це, щоб ти міг побачити товар, який шукаєш, із ціною та описом. Full Stack – це універсал. Він займається і фронтендом, і бекендом. Це складніше, адже потрібно знати обидва напрямки, але це дає також більше можливостей. Аналітик даних працює з великими обсягами інформації. Уявіть сайт з мільйоном відвідувачів. Як зрозуміти, хто вони, що купують та як себе поводять? Робота аналітика – створити логіку, яка витягує дані з таблиць, формує звіти, показує зрозумілу статистику. Наприклад, якщо ми аналізуємо продажі товару, аналітик може взяти дані з різних країн та пристроїв, порахувати, скільки одиниць було продано у січні 2023 і 2024 року, проаналізувати, чому показник виріс чи впав. Тестувальник відповідає за контроль якості програми. Він перевіряє, чи все працює правильно. У кожній команді фронтенд, бекенд, аналітики є свої тестувальники, які шукають помилки в коді. Це як технічний контроль якості перед запуском продукту.
DevOps – це професія, яка забезпечує стабільну роботу серверів та автоматизує процеси розробки. DevOps-інженери налаштовують сервера та слідкують за їхньою безпекою, створюють середовище для роботи розробників, автоматизують завдання, щоб заощадити час для команди. Це одна з найскладніших, але дуже важливих ролей у IT. Якщо програмування не твоє, зверни увагу на інтернет-маркетинг, наприклад, SEO, щоб сайти були більш помітнішими для Google, дизайн для створення зручних та красивих інтерфейсів, проектний менеджмент для організації роботи команди та відслідковування за дедлайнами. IT – це величезний світ професій, де знайдеться місце для кожного. Якщо це відео було для тебе корисне, став лайк та підписуйся на канал. І чекаю тебе в наступних відео. І щасти тобі на шляху до IT!